Заяви на оформлення біометричних паспортів громадянина України у вигляді картки вже приймають Тернопільський міський відділ, Теребовлянський, Бучацький, Чортківський, Борщівський, Козівський, Лановецький, Збаразький і Кременецький районні підрозділи. Подавати документи можуть громадяни, які досягли шістнадцятирічного віку та отримуватимуть паспорт вперше.
Громадяни, які досягли шістнадцятилітнього віку, можуть звернутися у перераховані мною територіальні підрозділи за місцем реєстрації, надавши свідоцтво про народження, паспорти батьків, це особи, які народжені до першого березня дві тисячі першого року, і отримати відповідну послугу щодо паспорта громадянина України у формі картки.
У решті територіальних підрозділах, поки не буде відповідного обладнання, видаватимуть паспорти у формі книжечки. Отримання біометричного паспорта – це послуга, яка надається наразі виключно за місцем реєстрації і є безкоштовною. На картку вноситимуть персональні дані особи, прізвище, ім'я по батькові, місце та дату народження, місце реєстрації, вицифроване зображення обличчя та підпису і термін дії.
Крім цього, додатково на безконтактний електронний носій за заявою громадянина може вноситись інформація про сімейний стан, про персональний ідентифікаційний номер і про наявність приватизаційних документів.
З релігійних переконань можна відмовитись від наявності у документі електронного носія, написавши відповідну заяву.
Карточку облікову формі вклеїти фотографію при досягненні двадцяти п'яти і сорока п'яти років.
Діятиме біометричний паспорт громадянина України десять років, тоді його треба буде змінювати. Коли всі територіальні підрозділи матимуть обладнання, паспорти і картки виготовлятимуть і для осіб старших шістнадцяти років.